Микола Азаров написав заяву про відставку. Про це повідомляє сайт Кабінету міністрів. Але експерти наголошують, добровільна відставка прем'єра ще не означає відставки всього Кабміну. І взагалі інформація стосовно відставки Азарова ставить опозицію у стан підлеглих.
По Азарову тоже обставляют это все условиями, а вот мы готовы его отправить в отставку, но надо сразу премьера, и вот эта попытка втянуть м, оппозицию, сделать подчиненными э, Януковича, ну, она вообще просто смешная.
В опозиції вважають, що прем'єр-міністр Микола Азаров подав у відставку, щоб зберегти обличчя. Таку думку висловив лідер фракції «Удар» Віталій Кличко.
Він знає і е, спробував все для того, щоб зберегти обличчя. Це не перемога, це крок до перемоги.
Більше того, в опозиції заяву Азарова про відставку розцінили як трюк влади.
Отвлекающий маневр, чтобы немножечко оппозиция, и Украина, и народ, и те, которые митингуют сегодня, да, с мирными протестами выступают в стране, они немножечко расслабились. Но это нас не ослабевает. Мы знаем, с кем мы имеем дело. Мы имеем дело с шулерами, с наперсточниками, которые знают, что под наперстком ни под одним из них шарика нет. Поэтому э, мы будем бороться дальше.
Вже після обіду президент України прийняв відставку Миколи Яновича. Разом з прем'єром піде і весь Кабмін. Але поки новий уряд не сформований, міністри залишатимуться у своїх кріслах. А ось тимчасово виконуватиме обов'язки прем'єра Сергій Арбузов. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».